Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за активність на моїх каналах. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. Заходьте, будь ласка, в опис, любі друзі, дивіться, що я вам пропоную. І так, зараз ми роздивимось на сьогодні вісім основних сфер вашого життя. Потім я візьму ще одну карту, дістану як порада від Таро. От, і дістану один посил з метафоричних карт богині Гре... Древньої Греції. Ми не будемо працювати з малюнком, я його просто вам покажу, хто захоче попрацює, а я саме ем, посил буде у вигляді тези, котра там з іншої сторони. Да? Ну, якщо хто не знає, карти двосторонні з цієї колоди, тож а цей, те, що, та теза, котра там написана, нам дістанеться, то і буде для вас посил на сьогодні. А з малюнком вже по своєму, як ви хочете, да, по настрою. Хочете працюйте, хочете не працюйте. Нагадую просто вам, що окремо є маленькі відео, шортс називаються, і там на кожен день я всі карти МАК для кожної сфери життя викладаю. Тож, будь ласка, заходьте туди, тицяйте пальчиком, а ми поїхали. Здоров'я, родина. Ой, обіцяла не заламувати. <laughs> Друзі, оточення, освіта, навчання. Так, я по, по, посуну потім карти, щоб було вам краще бачно. Відпочинок та розваги, робота та кар'єра, гроші, фінанси, ну і духовний розвиток. Зараз я одразу їх трошечки посуну. І е, дістану ще одну карту, це буде як порада, або на що звернути увагу в цьому розкладі. Будь ласочка, нам пораду або на що звернути увагу. І так. І прошу, як послання від вищих сил, від богинь на цей день якусь нам розумну, <laughs> ресурсну тезу. Все, я потім прочитаю наприкінці. Добре, все чудово. І так, любі друзі, у нас на сфері здоров'я паж мечів. Пажи – це завжди про щось нове. Можливо, буде якесь оновлення. Можливо, оновлення буде все ж таки через хірургічне якесь втручання. Ну, тобто, щось, те, що не потрібно, да, можна відрізати, скажімо так, і а, залишиться те, що там здорове і в нормальному вигляді. А, Паж мечів, дивіться, будьте, будь лаш-, будь ласочка, будьте обережними, тому що так, тут йде мова про хвороби, але тут ви можете зустрітися з якоюсь все ж таки віроломною людиною, розумієте? Це може бути якийсь лікар, котрий скаже, так, в тебе все погано, тебе треба оперувати, а насправді у вас не все так буде погано, і можна уникнути втручання. Ви, ну, повинні розуміти, що хірургічне втручання, його треба залишати на самий крайній випадок, тому що ваше тіло цілісне, і воно може м, самозцілюватися, але якщо у вас є на то сили, віра достатня, да, і ви щось будете робити. Кому от цікаво, я можу поділитися власним досвідом, але ну, за, за межами цього відео пишіть, будь ласочка, тому що я себе підтримую без всього цього. Звісно, мені довелося пережити в якийсь свій час хірургічне втручання, їх було декілька, але після того я відкрила для себе цигун, тому е, він дуже підтримує моє здоров'я наразі. Тож, будь ласка, якщо у вас критична ситуація, я можу з вами поділитися знаннями, розказати про майстра, де його шукати, в принципі, і, можливо, ви можете цього уникнути. В будь-якому випадку не довіряйте одразу, не лягайте під скальпель одразу, перевіряйте все, любі друзі, перевіряйте, сходіть ще в декілька клінік, будь ласочка, тому що лікарі, вони не притримуються тієї, не всі, не всі притримуються тієї е, присяги, котру вони давали. І це вже факт, не тільки з мого життя, любі друзі. Тож, будь ласка, не давайте себе тут обдурити якимось шахраям. От, ну і, знаєте, поменше все ж таки розповсюджуйте так само, тому що інша людина може з вами просто тут по цій карті ще скористатися. Чому? Тому що якщо ви зараз в хворобі, да, вам легко маніпулювати, вас легко е, за, залякати знову таки, да, а дай мені грошей, я там з тебе порчу зніму. <laughs> Ну, що-небудь, я зараз е, так утрирую, але розумійте, будь ласочка, тримайтеся подалі від людей, котрі будуть сувати, от прям, знаєте, нав'язливо сувати носа у ваші справи, да? А як в тебе справи, а де ти був, а де ти була? Робіть свої дослідження самі. Ну, з тими людьми, да, хто вас справді підтримує, хто є ваша родина, хто ви, в ком ви м, впевнені. Але якщо ви бачите, що якась людина, молода особа, пхає носа у ваші справи, да, то ну, вона щось хоче від вашого, від вашої біди щось хоче для себе поїміть, так і знаєте. Тож бережіть себе, от, і ну, оновлення воно буде, да, через якусь, можливо, у когось через якусь кризу, на жаль, тому що, ну, карта каже, звісно, про, про хвороби, можливо, буде якийсь хворобливий стан. А, і так, вежа – це в нас сфера родини.
В даному випадку карта каже е, про втрату віри, про руйнування якихось планів, наприклад, можливі неприємні несподіванки. І будьте уважні, знову таки, зі своїми діями, тому що в такій позиції карта каже про те, що можливо ув'язнення, тобто зв'язана воля. Це може відігратися не як пряме ув'язнення, саме як по закону, там вас арештували і ще щось. Це може бути обмеження вашої волі. От, а тож, будь ласочка, да, дивіться, можливо, це буде і не в вашій родині, можливо, це буде не з вами, а з членами вашої родини і так далі. Тобто, але вас це буде якимось чином стосуватися, тому що це старший аркан. Якщо ви дозволите, дозволите це, це ув'язнення, комусь зв'язати вашу волю або вашої родини волю, ну, наприклад, там якісь поставити собі перепони, ну, да будь-в чому, да, в вільному просуванню, пересуванню, мандрівках, переїзду, ще щось, то це, ця ситуація може затягнутися. От, а, ну, втрата віри, зрозуміло, втрата віри – це психоемоційний стан, його треба прокачувати. От, за цього і, і можуть бути у вас руйнування планів, да, коли ви вже зневірені, то людині вже не хочеться нічого, і тоді на своїх внутрішніх оцих енергіях низьких вона і підтягує е, подальше руйнування. От, тож, будь ласочка, любі друзі, розберіться, чому ви втрачаєте віру, в кого, в що ви втрачаєте віру, що тому сприяє, як можна, можна тому запобігти. Можливо, саме час вам звернутися до якогось спеціаліста, якщо ви самі не можете розібратися. Четвірка жезлів – це оточення. Оточення дуже важливо для всіх нас. В даному, в даній позиції карта каже про те, що, ну дивіться, по-перше, тут вам треба прийняти ті блага, котрі у вас є, як належне. Може бути у вас... Ем, може бути якесь задоволення від спілкування, від, можливо, якоїсь спільної дії зі своїм оточенням, тобто ви отримаєте від того задоволення. От, і ще карта каже тут, що треба оцінити гарне ставлення до вас від людей і відповідати їм тим же. Це означає, що якщо ваше оточення до вас з відкритими е- дверима, да, то все ж таки вам, якщо вас то не влаштовує, то треба його змінювати, а якщо влаштовує, то треба відповідати так само, тому що в одну сторону ніколи довго людина не може грати. Ну, буде щось змінюватись, тоді в вашу сторону так само позакриваються якісь можливості. От, просто відповідайте людям а, тими ж приємностями або ні. Справедливість, дивіться, це про сферу навчання. Ну, в принципі, тут ви можете, якщо підете кудись навчатися, ви е, Можете зустріти здравомислящу якусь людину, об'єктивну, тобто вам буде цікаво з такою людиною. Ця людина впевнена в собі і може і вас навчити тому саме. Да? Тут карта каже про рівновагу, про перемогу в суді, наприклад, якщо ви хотіли там, можливо, у вас якісь судові з якимось навчальним закладом, тоді ви переможете. А ще може казати просто про суди, коли ви, наприклад, хочете кудись йти на там, юриспруденцію навчатися, да, і так далі. Тут, тому що тут про законність, про непідкупність. Тоді знову таки можете, можете вступати, можете поступати, тому що тут перемога права взагалі, да, якщо ви хочете, то е, Всесвіт вам віддасть <laughs> вашу хотілку, да, тим, що вас кудись зарахують. Тобто ви тут можете поступити. Можете тут про легалізацію чогось, тобто можете підписати контракти, да, там, на навчання, ну будь-на що там, можливо, то буде нетривале якесь навчання, неважливо, але ви тут можете все а, владнати, можете отримати те, що хочете стосовно навчання. Тут про загострення інтуїції. Тож, будь ласочка, дуже важливо, з яким настроєм ви йдете навчатися. Чи вас туди гоне ваша рідня, <laughs> чи вас туди м, за, затягує ваша подружка, наприклад, да, от вона хоче кудись йти навчатися, пішли зі мною, подумайте, а, прислухайтесь до своєї інтуїції. Ну, не завжди е, всі... Всі інтереси, да, вони відповідають нашим, нашим, наші інтереси відповідають от, інтересам нашого оточення, розумієте? Ви можете пожалкувати потім, але буде або там невдобно дати задню, або буде жалко потім втраченого часу. Ну, тобто, нащо вам навчатися тому, в що ви насправді не вірите, що вам е, насправді не дуже і подобається. Тому що навчання, воно повинно вам нести позитив, ресурсність, вам повинно бути цікаво. Тож тут прислухайтеся до своєї інтуїції, будьте відвертими з собою, каже карта. За все треба брати відповідальність на себе. І вона вам радить, приймайте рішення самі, не дозволяйте нікому лізти у ваші справи і давати вам поради. Тобто, якщо хтось вам буде збивати вас з пантелику, да, і казати, та ні, ти туди не ходив навчатися, ходи туди. Ні, прислухайтеся тільки себе, ідіть е, саме туди навчатися, куди ви хочете, куди вас тягне і де у вас є зацікавленість. Тоді ви отримаєте, ну, ви будете здавати <laughs> екзамени закритими очима, як то кажуть.
І так, король Пентаклів, любі друзі, це в нас а, сфера відпочинку та розваг. Перевернутий. В даному випадку карта каже про те, що тут ви можете зустрітися, ну, наприклад, кудись поїдете або зберетеся їхати, да? І тут начебто навіть якась конкуренція може бути. Можете зустріти якусь людину без моральних принципів. От, а, тож будьте обережними, тому що тут, дивіться, про надмірну самовпевненість, про слабкість, про відчай навіть, да, якийсь страх може бути, корупція. Ну, наприклад, ви, ви захочете кудись їхати, вам скажуть, там, не знаю, дай мені на лапу, щоб я тобі там щось забронював, да? А, або, або вас захочуть обдурити, тобто, да, тут буде відчай, потім і слабкість. Ви приїдете, наприклад, а ви не туди сплатили і нічого для вас не заброньовано і ще щось. Тобто перевіряйте, ви тут можете все, ви на троні, у вас достатньо тут а, є можливість відпочивати так, як ви хочете. <clears throat> Просто не будьте занадто самовпевненими, що вас ніхто не зможе, наприклад, обдурити. У вас просто, можливо, таке зараз е, пропрацювання, да, треба пройти та якийсь урок черговий, от, і тому ви можете просто зустріти таку людину. Це ж не означає, що Всесвіт вас хоче якось ем, наказати, да, або не дозволити вам відпочивати. Дивіться, ще яке може бути пропрацювання для вас, насправді, який урок. Ви зараз це все чуєте, да, от що я вам кажу, і ви такі думаєте, у вас і тут мало віри взагалі в родину, у всесвіт, да? Оточенню треба ще зараз якось відповідати, в мене і так здоров'я не дуже, мені тут гроші сюди, можливо, треба буде кудись там для лікаря, да? От, а насправді ж то ви собі е, ну, всередині самі не дозволяєте відпочивати, тому що вже довели себе до, до хворобливого якогось стану, да? От. І ви зараз можете послухати, що я вам сказала, що може бути якісь негаразди. І ви вчепитеся за цю ідею, щоб знову-таки не дати собі відпочити. І тоді е, виявляється, якщо вам треба було прокачати тут все ж таки віру в себе, да, що ви гідна людина, ви король, королева, ви маєте право на відпочинок, звісно, як всі люди. Е, це право <laughs> від, від часу вашого народження, його не треба заслуговувати, розумієте? Неважливо, скільки ви працюєте, не працюєте, ви маєте право на те, щоб займатися тим, чим ви хочете, наприклад, якийсь час, розвиватися і розважатися так, як ви хочете. Ви маєте на то право. От, тож тут попрацюйте з тим, чому, чому, які вас страхи тут, да, залишають на місці. Можливо, ваші страхи – це колись ви невдало якось відпочили, або хтось вас там десь обдурив, і ви від того просто сидите тепер а, зі своїм ресурсом на своєму місці і просто не, не розширюєте собі кордони, нікуди більше не їздите. Це так само, значить, для вас зараз урок. Вам треба зрозуміти, що мене нічого не повинно зупиняти, я не повинен сидіти на місці, навіть якщо я колись робив, робила якісь помилки, або хтось мене там обдурював, да? То був мій досвід. Тепер я такого не дозволю. От, і, і, будь ласочка, займіться тим, щоб виправити ситуацію, свій внутрішній стан. Їдьте кудись і відпочивайте на свої ресурси, скільки ви можете витратити, але обов'язково. Ваші хвороби нікуди не дінуться, якщо ви і далі будете просто сидіти на місці, розумієте? Можливо, комусь тут вже треба рухливий навіть якийсь відпочинок собі започаткувати, ну там на якихось байдарках поплавати кудись, ну і багато всього, да, я тут не можу все перечисляти вам. От, на якихось там, як то по цих, по, по, по деревах лазять, по, <laughs> по, як вони, по тросах ходять, там, ну, будь, будь, будь-що, багато всього, да, тому що тут все ж таки людина така вже, ви можете бути і не в поважному віці, але стан у вас буде такий, що начебто, знаєте, ви вже такий ста, ста, старічок. От, а, тож, будь ласочка, тут треба, ну, якось самим себе розхитати, сказати, так, я молодий, молода, я відкидаю всі страхи, відкидаю весь відчай, в мене є гроші, на котрі я знайду для себе відпочинок. Повірте, ви, ну, кожна людина може зараз легко знайти на будь-які гроші будь-який відпочинок, тому що всього забагато, не треба обесцінювати все, що є навколо, треба це використовувати задля себе. І так, любі друзі, далі. Мир. Це мир про роботу та про кар'єру. А, знову таки перевернутий. Ну, дивіться, по-перше, мир, взагалі, ця карта каже про те, що, можливо, у вас буде якась робота з, через інтернет, на віддаленні, наприклад, да, або з, можливо, перемовини, або якісь у вас будуть справи з людьми з інших, можливо, навіть країн. От, карта в даному випадку каже про довгий шлях до успіху. Але зауважте, будь ласка, більшість звертає уваги на слово «довгий», але чомусь люди обесцінюють слово «успіх». Успіх буде. Просто з якихось причин у вас багато тут перевернутих енергій. З цими е, сферами треба працювати, їх треба підтягувати, да? Тут виправляти якісь свої моменти, проходити якісь, ну, якісь уроки, якісь завдання життєві, тільки за того у вас скривджені ці енергії ваші. От, по даній е, ще позиції карта каже, що розчарування в особистих відносинах може тут вплинути негативно на вашу роботу, якщо ви не будете сконцентровані, тому що тут людина може впасти в апатію, буде стан якоїсь жертовності, да, і неприйняття ситуації. Тобто щось не так виходить трошечки, все, я вже нічого не хочу, людина сконцентрована на родині. Звісно, це теж важлива тема, родина, да, але якщо ви, ну зараз, наприклад, якщо у вас не гаразди в родині, ви ще й втратите роботу. Ну скажіть, будь ласка, вам буде легше?
Якщо ви давно ненавидите свою роботу і тільки чекаєте якоїсь нагоди, тоді так вам буде легше. От, але знову таки ваші страхи внутрішні, вони у вас всюди. А, і тут, і тут страхи, тут відчай, да, і апатія. Так, такий стан вас може знову таки в апатію ввести те, що ви навіть втратили не, не кохану свою роботу, розумієте? Ну, тобто, да, закальцовочка. Дивіться, щоб тут у вас якоїсь не було закальцовочки, що із-за родини я втратив а, роботу, а тепер я ще більше, наприклад, починаю ненавидити родину свою. Тобто, да, і ви опа, і ви закрили кільце, і потім треба буде це все розрулювати. От, а, далі, дивіться, сімка кубків – це все ж таки про ваші фінанси, про ваші гроші, пентаклі. От, і сімка кубків каже про, про те, що у вас буде тут багато свіжих, але невизначених думок. Можуть бути ілюзії, обман. Про багату уяву, каже карта. То про що тут треба казати? Да? На сфері фінансів в нас ілюзії. Тож зараз не треба нікуди вкладатися. А, розберіться зі своїми ілюзіями, не давайте себе обдурити. Вам хтось прийде і скаже, давай мені тисячу, завтра отримаєш мільйон. Ви повинні зрозуміти, що це, можливо, ну, якийсь один там варіант на, на той же ж самий мільйон. Якщо ви готові усім ризикнути, ну, будь ласка, але ж тоді знову-таки не треба потім буде когось звинувачувати. От, тут може бути все ненадійно та нестабільно, тому що ви живете в якомусь своєму світі ілюзій. А, будете втрачати, можливо, якісь сили на якусь свою справу, да? Але успіх тут е, буде, як, ви, як виявляється, повітряним замком. Карта вам каже зайнятися медитацією, зайнятися спогляданням, тобто спостерігайте, що навколо вас відбувається. Можливо, хтось на вас намагається впливати і вводити вас в оману, щось вам там шепоче постійно, да? Кудись вас там затягує, наприклад. Це не означає, що всю відповідальність треба перекласти на ту людину, але, можливо, ви з якихось причин ви зараз не в дуже емоційно гарному стані, да? І ви під тим, під цим таким впливом можете, наприклад, ну, піддатися на, на якийсь на, вплив на себе, розумієте, стосовно грошей. Тож, будь ласочка, тут так само, бачите, вас можуть і тут обдурити, і тут. Вам тут просто треба притримати гроші. Будь ласка, нікуди їх не витрачайте. Спочатку розберіться зі своїми ілюзіями, чому саме, саме так ви думаєте, що можна там якось розбагатіти, збільшити свої, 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 свої статки і, і так далі. Да? Тобто тут треба розібратися. Коли такі карти, краще притримати гроші при собі. І так, пустельник. Це в нас про розвиток. Ну, чудово, любі друзі, карта каже про самопізнання. Це саме те, що вам зараз треба. Саме те, що вам треба, тому що у вас тут, ну, такі собі карти, да? Ну, справедливість класна, там можете йти навчатися. А, бачите, два старших аркана, духовний розвиток і просто е, ваше навчання, вони е, в прямій позиції. Це означає, що саме на ці, ці сфери вас зараз можуть врятувати і вивести з будь-якої, ну, негідної ситуації. Да? Через це, через духовний розвиток, навчання. Духовний розвиток – це теж навчання, навчання – це теж духовний розвиток, розумієте? О, то вам сюди зараз бажано все залишити як є, просто і піти в духовний розвиток, то тоді у вас підтягнеться, і тут нормалізується, і здоров'я у вас підтягнеться, і ілюзії якісь ви зможете розвіяти, і так далі. От, ем, тож, будь ласочка, да, тут, можливо, ви зустрінете людину-одинака, котра може вам дати гарну пораду, а можливо, вам саме час. Ну, тут неможливо, тут, тут, тут просто треба, вам навіть на грошах кажуть, не, тро, не трогай гроші, йди медитуй, розумієте? О, тож, будь ласочка, тут про повільність, про обережність карта каже. Знову таки, да, повільність – це що таке? Це е, не то, як там равлик повзати, а дозволити. Якщо ви як равлик, то будь ласка. Якщо ви там, не знаю, як зміючка, то будь ласка, в своєму темпі. Розвивайтеся в своєму темпі, дозвольте собі жити в своєму темпі. Карта каже про практичність, про самотність. У когось відіграються мандрівки, да? Тобто, можливо, якийсь ретрит, тому що в нас все ж таки, щоб бажано тут, щоб мандрівка була як корисна з, з приємним. Да? Можливо, ви можете поїхати відпочивати, але в той час, наприклад, проходити якийсь е, психологічний тренінг, або ем, візьмете собі курс консультацій, наприклад, е, і будете приємне з корисним, да? Ви будете фізично відновлюватись десь там в благосних умовах і прокачуватись психологічно. Це вам зараз просто необхідно. От, але в будь-якому випадку, щоб, щоб ви тут не замислили, карта каже, не варто поспішати. Візьміть час, щоб обмислити ситуацію. Всі ситуації, кожну сферу вам тут треба обмислити. От, але все ж таки час зайнятися духовним розвитком, час розібратися в собі та побути наодинці. Тож, будь ласочка, да, залиште родину, хай там все теж заспокоїться, допоки ви поїдете і обміркуєте свої плани стосовно своїх взагалі усіх сфер. Це ж не означає, що вам потрібно кинути все, там роботу, наприклад, і їхати на місяць кудись. Якщо ви не можете того дозволити, поїдьте на два дні, на вихідні.
Залиштеся десь там після роботи, наприклад. Ну, це знову таки, да, без ігнору якомусь. Я що хочу, то і роблю. Ну, якщо для вас, звісно, цінно ще залишити родинні стосунки в нормі, да, ну, повернути їх або якось там упорядкувати. От, тож ви можете принаймні після роботи кудись там навіть ходити медитувати, або якщо у вас є своя кімната, ну, дивлячись, да, це ж родина, дивіться, це ж не обов'язково тільки чоловік і дружина, це може, якщо ви живете з батьками, це теж ваша, ну, сама близька родина, да. От, можливо, хтось там з тітками, з дядьками, з братами, з сестрами живе, у кожного своє, з бабусею, з дідусем хтось живе. Тож для вас родина це на себе перекладайте, да? Це не тільки чоловік і дружина. От, а, тож, можливо, поки ви будете там десь, ну, якщо я не доказала, якщо у вас є своя кімната, дивлячись, скільки вам років, да, можливо, ви можете після роботи, наприклад, весь час приділяти собі. Не ходити, як раніше, там кудись гуляти, з кимось спілкуватися, а зайнятися своїм духовним розвитком. Кому цікаво, якщо ви не знаєте якихось великих майстрів, а, ті, хто розказують, а, ну, цікаві і корисні речі а, про це життя, котрі навчають моральному розвитку, духовному розвитку. <clears throat> Пишіть в коментарях, я вам дам їх ім'я, прізвище або ссылки на їх відео, і ви зможете обрати собі когось з них, ну, дослідивши декілька, я думаю, ви оберете тих, хто вам по душі. І так, четвірка кубків, на що звернути увагу? Ну тут у вас буде перечуття змін. Тут е, можуть е, бути нові зустрічі та навіть можливості. От головне вам зараз їх не втратити, не прогавити, тому що в, в стані апатії це можна, да, що я нічого взагалі тепер не хочу і так далі. От, тож це теж може бути вам уроком, чи ви відкриті до нових можливостей, да, до, до нового чогось. Карта тут каже, в принципі, що ви ще не відійшли від, від якогось минулого, а в голові вже е, там з'являються плани на майбутнє. І це, в принципі, вже чудовий такий знак, да, тому що то, то означає, що апатія відходить. Навіть якщо ви зануритеся в неї, от, то коли у нас є все ж таки якісь плани, ми будуємо, тоді ми відволікаємося. Ну, взагалі тут можуть бути якісь несподівані події, котрі можуть змінити життя та світогляд. Ну, тут зрозуміло, у вас тут багато може бути таких подій, тож, любі друзі, просто тримайтеся світла. Ну, і так, дивіться, я обіцяла вам карту покажу. Я гадаю, тут навіть нема про що розмовляти, да, неймовірно потужна карта. Попрацюйте з нею самі, розвивайте інтуїцію.
А, дивіться, вам посил. Ти живеш головою, навчися відчувати своє тіло, чути своє серце та розуміти свою душу. Неймовірно. Я покажу тут російською, тому що, можливо, там якесь слово, ну, в принципі, ця теза легка була. Тож я гадаю, що я переклала, переклала її е, коректно. От, я її покладу ось так, цю карту, тому що вона точно може перекрити усі ці ваші негаразди і пропрацювання. Я вам бажаю всього самого найкращого. І як тут е, такі крила метелика, да, бабочки є, то я вам бажаю легкості у ваших е, життєвих завданнях. Запрошую на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.